п'ятдесят перший Псалом. Начальнику хору повчання Давида після того, як приходив Доїк ідумеянин і доніс Саулу, сказавши йому, що Давид прийшов у дім Авимелеха. Чого хвалишся злодійством, сильний? Зловживаєш милосердям Божим кожен день. Неправду висловлює язик твій, як бритва вигострена, таке твоє лукавство. Ти полюбив зло більше, ніж добро, більше неправду, ніж говорити правду. Ти полюбив слова погибелі, розмову улесливу. Зате знищить тебе Бог до кінця, викине тебе і виселить тебе з дому твого, викоренить тебе із землі живих. Побачать це праведні і убояться, посміються над тобою і скажуть: ось чоловік, що не у Бога шукав собі сили, а сподівався на силу багатства свого та зміцнювався злочинством своїм. А я, мов оливкове зелене дерево в домі Божім, я уповаю на милість Божу повік, буду вічно славити Тебе, Боже, за все, що Ти вчинив для мене. Буду надіятись на ім'я Твоє, бо Ти милостивий до праведних Твоїх. П'ятдесят другий Псалом. Начальнику хору на духових інструментах повчання Давида. Сказав безумний у серці своїм: немає Бога. Розпусні стали, огидни діють у беззаконнях, немає тих, хто чинив би добро. Бог з неба поглянув на синів людських, щоб побачити, чи є хто розумний, що шукає Бога. Всі відвернулися, всі нікчемні стали. Немає вже такого, хто чинить добро, немає жодного. Невже не прийдуть до розуму ті, що чинять беззаконня, що з'їдають людей моїх, наче хліб, а Господа не призивають? Вони будуть боятися страху там, де немає його, бо розсипле Бог кістки самовпевнених. Осоромлені будуть вони, бо Бог відкинув їх. Хто дасть із Сіону спасіння Ізраїлеві? Коли поверне Бог із полону людей своїх, зрадіє Яків і звеселиться Ізраїль.
п'ятдесят третій Псалом. Начальнику хору на струнних інструментах. Повчання Давида, коли прийшли Зифеї і сказали Саулу: чи не в нас ховається Давид? Боже, в ім'я Твоє спаси мене і силою Твоєю допоможи мені. Боже, почуй молитву мою і вислухай слова уст моїх. Бо чужі повстали на мене і сильні шукають душі моєї, і не мають вони Бога перед собою. Та ось Бог допомагає мені, і Господь підкріплює душу мою. Він відплатить за зло ворогам моїм. Істиною Твоєю, Боже, Ти погубиш їх. Від серця принесу жертву Тобі і прославлю ім'я Твоє, бо воно благе. Бо Ти визволив мене від усякої скорботи, і на ворогів моїх сміливо дивиться око моє. п'ятдесят четвертий Псалом. Начальнику хору на струнних інструментах. Повчання Давида. Вислухай, Боже, молитву мою, і не зневаж благання мого. Прихилися і вислухай мене, я плачу від туги моєї, і тривожуся від голосу ворожого і від утисків нечестивців. Бо вони чинять мені беззаконня і у гніві ворогують проти мене. Серце моє стривожилось у мені, смертельні страхіття напали на мене, страх і трепет прийшли на мене, і жах огорнув мене. І я сказав: хто дав би мені крила, як у голуба, я б полетів та відпочив би. Полетів би якнайдалі, став би жити у пустелі, ждучи Бога, щоб спас мене від слабкодухості й від бурі. Розбий, Господи, і роз'єднай змову їхню, бо беззаконня та ворожнечу бачу я у місті. Вдень і вночі вони обходять його по мурах його, а всередині його беззаконня та кривда. І не зникають з вулиць його насильство і зрада. Та якби це ворог ганьбив мене, я стерпів би, або якби це ненависник мій величався наді мною, я не зважав би на нього. Але ти, чоловіче, однодумцю мій, приятелю і друже мій, з яким ми щиро сходились і додому Божого разом ходили, нехай загибель прийде на них, бо лукавство в оселях їхніх, посеред них. Я ж до Бога взиваю, і Господь почує мене. Увечері і вранці, і опівдні буду благати і молити, і Він почує голос мій. Він визволить миром душу мою від напасників моїх, бо їх багато в мене, почує мене Бог і упокорить їх той, хто перебуває вічно, бо немає в них каяття, і не бояться вони Бога.
Підіймають руки свої на невинних і оскверняють завіт Його. Уста їх масніші від масла, а в серці їх злоба. Масні, як олива, слова їх, але то гострі стріли. Покладайся на Господа у скорботах твоїх, і Він підтримає тебе. Ніколи не дасть Він упасти праведникові. Ти, Боже, кинеш їх у яму погибелі. Кровожерні і підступні не доживуть і до половини віку свого. Я ж, Господи, уповаю на Тебе. п'ятдесят п'ятий Псалом. Начальнику хору про голубку, що мовчить на самоті. Пісня Давида, коли филистимляни захопили його у Гефі. Помилуй мене, Боже, бо нападає на мене чоловік і день у день гнобить мене. Щодня нападають на мене вороги мої, бо багато тих, що поборюють мене. Вдень я не буду боятися, бо уповаю на Тебе. Богом я хвалюсь у словах моїх, на Бога покладаю надію і не боюся, що зробить мені плоть. Щодня зневажають слова мої, всі думки їхні про мене на зло. Збираються і ховаються, стежать за кожним кроком моїм, щоб уловити душу мою. Вони гадають, що не покараєш ти їх за неправду їхню. Боже, тобі відомі всі страждання мої. Збери сльози мої та поклади їх перед собою, запиши їх у книгу твою. Вороги мої втікають від мене, коли я кличу тебе. З того знаю, що ти, Боже, зі мною. Богом я хвалюся в словах, у Господі хвалю слово Його. На Бога я уповаю і не боюся, що заподіє мені людина. У мені, Боже, молитва до Тебе, щоб возносити Тобі хвалу, бо Ти визволив душу мою від смерти, очі мої від сліз, ноги мої від спотикання. Буду ходити перед лицем Господа у світлі живих. Псалом п'ятдесят шостий. Начальнику хору. Не погуби. Молитва Давида, коли він утік від Саула в печеру. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо на Тебе надіється душа моя, і в тіні крил Твоїх я сховаюсь, аж доки перейде беззаконня. Буду взивати до Бога Всевишнього, який допомагав мені. Він пошле поміч із неба і спасе мене. Пошле Бог милість свою і істину свою, і осоромить тих, що шукають погубити мене.
Душа моя серед звірів, я серед людей, що дишуть полум'ям, зуби їхні, як списи, і язик їхній меч гострий. Вознесися над небесами, Боже, і по всій землі слава Твоя. Сітку поставили вони для ніг моїх і ловлять душу мою, викопали для мене яму і самі впали у неї. Готове серце моє, Боже, готове серце моє, буду співати і славити Тебе. Вставай, слава моя, встаньте, псалтир і гуслі. Встану я рано, буду славити Тебе, Господи, між народами, буду оспівувати Тебе між людьми, бо до небес піднеслася милість Твоя і до хмар істина Твоя. Вознесися над небесами, Боже, і по всій землі слава Твоя. П'ятдесят сьомий псалом. Начальнику хору. Не погуби. Чи правду говорите ви, сильні, чи за правдою судите ви, сини людські? Ні, беззаконня складаєте ви в серці, неправду сплітають руки ваші на землі, від правди відступили грішні, від народження свого, від утроби матері блудять, кажучи неправду. Отрута в них, як у змії, як у глухого аспида, що затикає вуха свої, щоб не чути того, хто проклинає, хоч би і як умів він заклинати. Боже, сокруши зуби їхні у щелепах їхніх, розірви, Господи, пащі звірів. Нехай щезнуть вони, як вода розлита, а коли пустять вони стріли свої, нехай вони не матимуть сили. Нехай упаде на них вогонь, щоб розтанули, як віск, і вже не побачили сонця. Раніше, ніж закиплять котли злоби їхньої, нехай буря гніву Божого рознесе вогонь їхній. А праведник звеселиться, коли побачить помсту Божу та пройде ногами по крові нечестивців. І скажуть люди: справді добре бути праведним, бо є Бог, є суддя справедливий на землі. П'ятдесят восьмий псалом. Начальнику хору. Не погуби. Молитва Давида, коли Саул послав стерегти дім його, щоб умертвити його. Визволи мене від ворогів моїх, Боже мій, від тих, що повстали на мене, захисти мене.
Спаси мене від тих, що чинять беззаконня, і від кровожерних врятуй мене. Бо ось вони підстерігають душу мою, збираються на мене сильні, не за беззаконня мої і не за гріх мій. Господи, без провини моєї вони йдуть на мене. Встань же на допомогу мені і поглянь. Господи, Боже сил, Боже Ізраїлів, встань, відвідай усі народи, не помилуй нікого з тих, що чинять беззаконня. Щовечора сходяться вони жадібні до крові, як пес, і обходять місто. Ось вони лихословлять язиками своїми, в устах їхніх не слова, а мечі, бо думають, хто їх чує. Але ти, Господи, посмієшся з них, осоромиш усі народи. Сила моя в Тобі, Боже, Ти заступник мій, Ти Бог мій, і милість Твоя попередить мене, Бог дасть мені перемогу над ворогами моїми. Не убивай їх, щоб люди не забули закону Твого. Розвій їх силою Твоєю, захиснику мій, Господи. Слова уст їхніх – то гріх душі їхньої. Хай будуть спіймані у гордині їхній за прокльони їхні та за неправду, яку вони говорять. Розвій їх гнівом Твоїм так, щоб не стало їх, та щоб пізнали люди, що Бог володіє народами в усіх кінцях землі. Вони сходяться вечорами, спраглі крови, як пси, і обходять місто. Вони шукають поживи, але не ситі лягають спати. А я буду оспівувати силу Твою, щоранку прославлятиму милість Твою, бо Ти був оборонцем моїм і захисником моїм у час біди моєї. Сило моя, Тобі я буду співати, бо Ти заступник мій і Бог мій, який милує мене. п'ятдесят дев'ятий Псалом. Начальнику хору. На музичному інструменті Шушан Єдуф. Псалом Давида, коли він воював із Сирією Месопотамською, із Сирією Цованською, коли Іоаву, повертаючись, знищив дванадцять тисяч ідумеїв у долині Соляній. Боже, Ти розгнівався на нас, відвернувся від нас і покарав нас. Але змилуйся над нами. Ти потряс землю, порушив її, зціли рани її, бо вона захиталася. Ти дав людям Твоїм зазнати гіркоти, напоїв нас вином скорбот. Дай же знамення тим, що бояться Тебе, щоб вони могли втекти від стріли ворожої, щоб спаслися улюблені Твої, спаси їх правицею Твоєю і вислухай мене.
Бог сказав у святині своїй: возрадуюся і розділю Сихем, і долину Сокхоф розміряю. Мій Галаад, мій Манасія, Єфрем, твердиня глави моєї, Іуда цар мій, Моав чаша уповання мого, на Едом покладу чобіт мій, чужинці скорилися мені. Хто введе мене в укріплене місто, або доведе мене до Едому? Чи не ти, Боже, що відвернувся від нас і не виходиш, Боже, з військом нашим? Пошли нам поміч у скорботах, бо марна допомога людська. З Богом ми покажемо силу, і Він подолає гнобителів наших. Шістдесятий псалом. Начальнику хору на струнному інструменті псалом Давида. Почуй, Боже, молитву мою, вислухай благання мої. Від краю землі взиваю до Тебе, бо ниє серце моє. Виведи мене на скелю, що для мене недосяжна, бо Ти надія моя, Ти скеля моя, Ти захист мій від ворога. Дай мені, Боже, навіки оселитись в оселі Твоїй та знайти спокій під покровом крил Твоїх. Бо Ти, Боже, почув молитви мої і дав мені насліддя з тими, що бояться імені Твого. Дні до днів цареві приклади, і роки його продовжи від роду до роду. Хай буде він вічно перед Богом, милість і істина нехай охороняють його. Я буду співати імені Твоєму повіки і сповнятиму обітниці мої кожного дня.